Так, всім доброго дня, мене звати Наталя Рашкова, хочу трошки розказати про себе. До війни я працювала в поліції, і коли мені запропонувала абсолютно чужа людина в інтернеті відкрити власний інтернет-магазин, я, звичайно, була скептично на це все настроєна, і взагалі, як працювавши в поліції, для мене всі були якісь там шахраї, що там мене хочуть обманути, і, в общем, все таке. От, але мене зацікавила, ну, а я кажу, інтернет-магазин, добре, а чим він наповнений? Екопродукцією, продукцією для здоров'я. А я завжди взагалі дуже шукала для себе і для своєї сім'ї, чим би я могла б замінити синтетичні ліки, так, на щось таке натуральне, безпечне і природне. Ось. Потім я дізналась, ну, Інна працювала в пенсійному фонді, і в мене дуже багато моїх одногрупниць також працюють в пенсійному фонді. І колись я побачила фото мого наставника Інни і моєї одногрупниці, там мене зі мною навчалася Наталя Мазур. І я в неї запитую, що це за інтернет-магазин, що це за продукція, чи мені стоїть його там користуватися, пробувати. Вона каже, да, звичайно, продукція на найвищому рівні. І тоді на той час я придбала жовту баночку соку, там, здається, дві баночки соку, да, я взяла дезодорант, зубна паста, і почалася війна, ми поїхали з сім'єю в Польщу. Тим часом мій папа почав пити цей сік, і 3 дня, коли ми скиталися по Польщі, нам не було де жити, тому що Польща наскільки була перенаповнена українцями, що це просто жахи. І ми ночували в знайомих, які, ну, коли я бачу, ця жіночка наливає своїм дітям сік з манго. На той час його ще в Україні в нас не було. А я в неї запитую, а що це ви фореверською продукцією користуєтесь? Вона каже, да, каже, в мене діти в садочок ходять, ну тобто не хворіють і все добре. Потім, коли ми приїхали вже моя мама на той час дуже страждала тиском, приїхала в Польщу з таким пакунком різноманітних таблеток від тиску, з тонометром. І я кажу, мам, ну дивись, кажу, люди щось же шукають, говорю, натуральне, щоб, ну, без шкоди для здоров'я. Ну, мама каже, да, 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 ну ми так побалакали і забули. Коли повернулися в Україну, мій папа тим часом пив цей жовтий сік алоє і каже, доця, замов мені ще цього соку, бо мені там стало набагато краще, голова перестала боліти, і у папи ще мого була язва шлунка, то йому він набагато себе краще почав почувати. Так, так як уже Альона розповіла, інтернет-магазин наш наповнений двома ну, взагалі в інтернет-магазині знаходиться більше 200 позицій продукції.
Тут у нас є перша лінійка продукти для підтримки здоров'я. Так, косметика. Друга лінійка — це продукти для підтримки, ну, це фреші алоє вера, як я вже вам розказала, засоби для імунітету, програма для очищення організму, корекції ваги, харчування для спортсменів і здоров'я жіноче, чоловіче і дитяче. Ну, унікальність продукції Forever полягає в тому, що компанія має власну сировину. Тобто вони зрізали лист алоє, до речі, береться лише середина листа алоє.
М'якоть.
Дякую, не брала вже все.
А,
<laughs> Свій слайд, так. <laughs> Ну, верни.
ти розказала.
Ні, я ще не розказала. Да, лише м'якоть використовується, тому що досить часто в інших компаніях використовують ну, все разом, і лист от повністю, так, і шкурку, і серединку. А насправді оця шкура листа алоє, вона працює як алерген, тому ну, плюс в тому, що в нашій компанії використовується лише м'якоть листа алоє. І, до речі, коли зрізається лист, дуже важливо все швидко обробити і помістити, щоб збереглися всі корисні властивості ну, самої цієї рослинки, дуже швидко потрібно обробити і помістити сік в пляшечку. Так? Інші компанії, ну, якщо взяти навіть той ЛР, от в них немає своїх плантацій, так, і вони купують сировину, ну, в нашій же ж компанії, тому що 85% земель, ну, з плантацій алоє належить саме компанії Forever. От, а ну, навіть уявити, що цей лист, скільки він часу, ну, зрізаний, так, скільки він просто його транспортують і яка вже там користь просто залишиться. Тому це дуже потрібно звернути на це увагу, і це дуже важливо. Плюс ще, як Альона вже сказала, що працює в компанії 1700 вчених, серед них нобелівські лауреати. Компанія займає перші місця на міжнародних виставках. І плюс ще до того, я от раніше не могла зрозуміти, як це так, що от кажуть, що продукція вигідніше купувати навіть в інтернет-магазині, ніж синтетичні аналоги в 3, 5, 7 разів. Тому що продукція дійсно йде концентрована. Навіть от я колись дивилась на це мило і думаю, для чого воно мені потрібне там, да, за таку ціну. А зараз я просто без нього, ну, не уявляю там свого життя. По-перше, що це і волосся ми миємо, і вмиваємося, і інтимна гігієна, і вистачає дійсно на 4-5 місяців цієї пляшечки. Тому дійсно воно дуже економне. Так, хочу ще, Альонка, як тут воно треба на стрілочку?
Да, давай я робити.
Так? А, ось так.
Хочу розповісти, що в компанії дуже багато сертифікатів якості. Так, я це, бачиш, як на кухні це. Компанія Forever має всі чотири сертифікати якості ISO. До речі, це єдина компанія в США, яка має всі чотири сертифікати якості ISO. Можеш мені далі? Так, також компанія має сертифікат якості GMP. Це гарантує, що продукція відповідає всім стандартам якості. Потім сертифікат халяль підтверджує, що продукція відповідає ісламським законам і вимогам. Потім сертифікат кошер означає, що продукція відповідає єврейським дієтичним законам. Сертифікат Органік підтверджує, що продукція виготовлена з органічних інгредієнтів без використання синтетичних пестицидів і гербіцидів. І сертифікат стрибаючого кролика означає, що вся продукція не тестується на тваринах. Також сертифікати відсутності в продукції глютену, потім не містить ГМО і також вегетаріанцям можна вживати нашу продукцію. Ну, взагалі, з цією продукцією, ми, знаєте, ми не лікарі, ми нікого тут не лікуємо. Але справа в тому, що на сьогоднішній день навіть за даними Інституту ну, харчування доведено, що на сьогоднішній день людина отримає з сучасної їжі лише 5-7% вітамінів, мінералів. Ну, наскільки так, корисних речовин. Так. Ось. Тому всі ми хочемо, як то кажуть, швидко розбагатіти, так? І люди зараз додають, що ми споживаємо. Ну, якщо вже я хочу вам розповісти зараз про тач міцний імунітет. Цей вітамін С, що він робить? Він допомагає організму боротися з інфекціями і простудами, стан шкіри, допомагає організму виробляти колаген. Кому дуже важливо, ну взагалі для людини потрібно вживати в добу 120 мг вітаміну С. Дуже важливо Ну, більшу кількість вітаміну С потрібно вживати курильщикам, хто вживає антибіотики, і під час епідемії, щоб організм мав можливість боротися з вірусами і бактеріями. Чим же ж відрізняється вітамін С від інших компаній? Тим, що він отриманий, ну, натуральний склад має, вітамін С отримується з цитрусових і папаї, і також система всмоктування вітаміну С. Тобто організм засвоює вітамін С компанії Forever на 90-95% через те, що в склад входить вівсяні висівки і мед. Вівсяні висівки, вони коли потрапляють до нас в організм, вони ну, набухають, вбирають в себе вологу, і за рахунок цього вітамін С він має можливість так, довше затриматися в організмі. В компанії є такий революційний також продукт, він має дві Нобелівські премії, його розробив вчений Ферід Мурад. Так, що тут знаходиться взагалі амінокислота L-аргінін. Коли ця амінокислота потрапляє в організм людини, він перетворюється на окис азоту і допомагає в кожен орган людини доставити кисень, і плюс ще він чудово розширяє судини. Хто страждає, кому потрібно нормалізувати тиск, от я вам чесно скажу, от в мене мама дійсно страждала тиском. Я зараз їй на сьогоднішній день купую такий один пакетик на півроку. Хоча мені мама каже: доця, не витрачайся, для чого ти це все купуєш? Я кажу: не дай Боже, мама, краще ти будеш пити в мене Арджі, бо сьогодні я кажу цей тиск, а завтра, не дай Бог, інсульт. От. А наскільки ви всі знаєте, що таблетки лише знімають симптоми, тому потрібно вирішувати проблему.
Сказати про Арджі. Я вже користуюся третій рік вже продукцією. І Арджі мені допоміг в тому, що в мене було постійне давлення. Але на сьогоднішній день у мене його нема вже третій рік. Я не використовую препаратів ніяких і не капаюся нічого. Його зараз вже на третій рік мені вистачає не цілий стік, а половинки. Тому що вже наскільки в мене напічканий організм цією продукцією, то хватає половинки. Але я вам скажу, що в кого давлення, Скакає дуже, то вам потрібна оця золота баночка, де вона алоя, тому що алоя, вона розподіляє в кожну клітиночку цю продукцію. А Арджі, він, якщо не хочете вмерти раніше, якщо не хочете, <laughs> тому що чому ви смієтеся? Так воно є, тому що коли не попадає в мозок кисень, то ми починаємо забувати, організм старіє, у нас пам'ять тіряється. Це з возрастом все це проявляється. І тоді, а цей Арджі, він восстанавливає дійсно пам'ять, ви концентруєтесь вже лучше. Дуже він потужний, і я всім рекомендую.
Плюс енергія.
Ну, енергія це зовсім. Я вже не знаю, що сказати про цю енергію. Ти бігаєш, нічого не болить. Що в склад входить, ви можете почитати вже, кожен прочитати, що туди входить для себе.
Вітамінів дуже багато.
Але що?
Вітамінів туди дуже багато.
Да, там дуже багато, да.
Вітамінів В, і В12, і В6.
Комплекс там так. Ну, я вирішила свою проблему, у мене давлення не може. Третій рік я без таблеток.
Дивіться, в мене не було проблем з тиском, але в мене були постійні головні болі. У мене іноді ні ранок, ні день, ні вечір не закінчувався тим, що я спазмалгон, доларен випила, ну, на годинку, на дві воно мені допомогло, і далі я знову шукаю таблетку. Ось моя колега сидить, вона мені не дасть брехати. Скажи, скільки раз я: "Дайте мені доларен, в кого є спазмалгон, в мене болить голова, я вмираю, я не можу". Я пропила один пакет Арджі, мені наскільки легше стало. А всього три пакети я пропила Арджі, щоб повністю забути, що таке головна біль. Тобто я його навіть не на постійній основі п'ю. Я його взяла курсом, один пакет випила, мені стало легше, зробила перерву 2 чи 3 місяці. Ще раз взяла пакет, пропила, і третій пакет був фінальним, і я забула, що таке взагалі таблетка доларена, спазмалгона чи цитрамона.